Пройшло вже трохи добре часу, коли я останній раз займався цим компресором. Ну, появилося трошки вільного часу, я вирішив продовжити, бо вже не десь місяць більше я до нього не, не дивився, нічого не робив. Е, ну, між тим, проте я дивився всякі відео, там всі кажуть, що ну, не вистачає ось цього для покраски. Ну, я вирішив, що в мене якраз за цей час появився ось такий от ще моторчик. Теж він все працює, все як не має бути. От зараз я його в розетку можу встромити. Ну, це він калатає, бо він на землі лежить. Його якщо підвішуєш, його треба підвішувати, тоді він буде. От. В общем, працює. Рішив я ще його додати, поставити якийсь типа тройничка, не знаю. Я вже тут, у мене вже куча всякого всячини попід руками. В общем, рішив я його поставити ось сюди. Оцей буде, е, ось цей от буде стояти тут на площадці, а цей підвішаю, так як він має бути, от він в такому підвішеному стані стоїть на е, холодильнику. Ну, я вирішив так само. От. Тут на болтики, щоб було сйомне, а тут заріжу прорізі і його просто підвішаю і тут привару. Як треба буде зняти, болтики відкрутив, зараз ще тут засвердлю, ще один закручу, болтики відкрутив, зняв і все. Такі стойки я от знайшов, в мене там вони були. Я їх спеціально не робив, просто розрізав пополам і все. Ну, таке от. Зараз в мене задача поставити цей насос сюди. Все, поставив, закріпив, тепер він в такому положенні, як він стоїть в холодильнику. Лишні запчасті ось до пообрізав з цієї сторони і з тої. Ті вуха, що от торчали. Такі о. Тут під ось цей от просверлив чотири отвори, там стоять різинки під низом. Вон видно. Резинки і закріплюю сюди. Це от грає тут от, хилитається собі все як має бути. Ну і якщо от, от так він робить.
Такий от звук від нього. Все, зараз ось цей от докрутити на місце. Так. Так, ну що ж, трохи робочий бардак. Поставив от задню карабаху цей компресор. Ну і вже підключив шланги. Якось ось так от. Від цього компресора шланга йде на тройничок. І звідси йде шланга на тройничок. І від тройничка пішло туди. Звідси вже виходить ось до штуцер, ніпель, чи як воно там. Сюди буде накручуватися такий цей, насадочка така і шланга. Ну, таке от. Зараз ще підключу двісті двадцять, ну тут все просто. От сюди от два болтики йде на вход. Тобто від двох буде йти сюди до виключателя, від виключателя буде йти на двісті двадцять шнур. От, і від других двох болтиків буде от цих два провода і цих два провода до разом буде йти йти і буде йти на других два. Тобто кнопку нажав, воно тут включилося, попрацювало три, чи скільки там воно набрало. У мене тут на чотири, почти до, до сорока, от де червоним написано, до сорока. Трохи він вверх ногами, але інакше не можу крутити. Треба більше додати, чи що там, коротше. Будемо бачити. Поки хай постоїть, поки я спитаю, все. І все, воно щелкнуло. Питання відключило звідси. І вже починає падати давлення, коли там щось робиш, чи там красиш, чи там ще щось. Ну, такий план. Як воно буде, зараз побачимо. Ну що ж, підготовив все. Перше включення в нас. Підсоєдинив ось такий от прибор, бо там, щоб, щоб там десь далеко не заглядати. Тут то буде добре видно. Ну і, блін, поїхали. Цей працює, цей.
Все, це з нуля. І так в реальному времени. Вот вона, стрілка поповзла. Два компресори, конечно, лучше. Но скажу чесно, мені ця ось бочка ця не подобається. Якщо в мене буде можливість, десь я знайду ось такого, то я його поставлю. Отже, два. Поки воно качає, тут ось таке от підсоєднення. Дві. Так. Ось ця от одна середня і друга середня підключається від мотора. Ця от крайня і ось ця от крайня. Підключається двісті двадцять. І йде до виключателя ось сюди. От. Ну і тут, естественно, і пішло в розетку. Все просто. Таке от. Тепер дивимося сюди, що у нас вже набігло за цей час. За цей час у нас от набігло вже почти до чотирьох доходить там, отут теж. Набирається досить швидко, ну от чотири. Ну, це вже все зависить від ось цієї от регулювання. Ну, тепер попробуємо стравлювати. Ну і от воно включається.
Все, включається воно при два і п'ять атмосфери. При чотири виключається. Ну, тут можна накрутити, підрегулювати ще. Буде ось так. Ну, все, буду збирати, буду зараз попробую красити цією от байдою. Розведу краску, принесу ті їжаки, що я робив там. Відео, можливо, я вже закинув, можливо, ще ні. Ну, відео буде обов'язково, як я їх робив, ті їжаки прополочні, чи там як воно зветься ще, роторна борона. Ну, таке от. Все, буду зараз пробувати красити. Так, ну що ж, прийшов час іспитання. Заправив я краскою. Оце от ці от їжаки, що я робив. Там відео є, як я робив, оце от до них. Це буду зеленим, а це поки чорним. Ну що, будемо пробувати. Так, там трохи воздуху накач... накачано є. Ну що, пробуємо. Ну, блін, лапа вже, считай, мокра. Кажу зразу, що я перший раз таке тримаю. Красив тільки все, що красив, це з балончика. От він включився. Включився. Ну і опа, з цієї сторони. Аж тут лучше буде видно.
Ну, от якось так. Ще потім покажу, як зеленою. Ну, красить. Дуже, щоб мощність була, то не дуже. Для покраски хватає. Для покраски хватає. От ще лапу. Ну, таке. В общем, тут треба зараз дивитися не через камеру, а так дивитися. Ну, факт тот, що красить. Тепер мої висновки для ось таких от робіт, мілочовки. Можна сказати, що отлічна штука. Десь якісь самоділки покрасити, там ще щось. Тепер по цьому, по цьому апараті, що я скажу? Я скажу, що ось цей от працює на відмінно, а ось цей от при великій при давленні, там от починає падати давлення, я скидаю так, щоб можна було ще красити. Там, по-моєму, на четверку воно в мене скидається. Він не може запуститися при давленні. Цей запускається без питань. От виключився. Цей запускається без питань. А цей от компресор, це від старого радянського холодильника, він при давленні не, ну, погано запускає. Буває запуститься, буває ні. Так що я на майбутнє, якщо мені попадеться ось такий от, я цей зніму і викину. Тупо. Можливо, щось з нього придумаю, там якісь лобзики роблять, там ще щось. Ну, це таке, але він тут працювати не буде. От він вже, от він вже, що він тут поробив, він вже теплий. І довольно таки теплий. Ну, таке от. Про їжаки. Про їжаки, дивіться там відео, я закину, як я їх робив, з розмірами, зі всім. От.
Що і куди, і до чого. Там я робив і е, прицепне робив до цих їжаків, ну і повністю, щоб можна було ще поставити якісь прос-, е, просапувачі, якісь там, ще щось там навісне на мотоблок. Ну, таке. Ну, все, на цьому ми наше відео завершаємо. Не знаю, поки красити не буду, поки не, не знайду ще один моторчик. Десь треба попитати, по металоломах позаглядати, там повинно бути. От. Ну, ось такий от апарат. Робити, не робити. Якщо ви щось робите, самоділки якісь, щоб покрасити, без всяких питань, воно задуває добре, можна. Для великих об'ємів покраски він не годиться, кажу зразу. Так як і от в інтернеті багато людей говорять. Для великих об'ємів він не. А для мілочовки то вполне достатньо. Легше ним, чим щіточкою мотиляти. Ну таке. Пішло на мене, в мене на нього. Це все, це все металолом. Єдине, що я купив ось цей от виключатель. І купив ось цю от байдужку. Я там казав, скільки вона коштує, я вже не пам'ятаю зараз, бо вже давненько. Ну і шланга ось ця от. Ну все, на цьому буду завершувати. Всім щастя, здоров'я, миру, удачі і всього-всього найкращого. До нових зустрічей в гаражі.